Важко не погодитися з тим, що підстав завершувати війну і погоджуватися на будь-які мирні перемовини, мирні плани, які має пропонувати і хоче пропонувати наша влада, у Путіна нема. Ну тобто, чому йому це робити? Він веде війну, все нормально, живуть. Ми там думали, що вони загнуться, не загинаються. А що може статися, пан Віталію, якщо Путіна не стане, якщо його приберуть, якщо він вмре? Ми, в принципі, цей варіант розглядаємо. Це глобально повпливає на позицію Російської Федерації щодо нас?
Я все ж таки хотів би сказати, що є набагато більш чітка формула, як примусити Росію до миру. Це зупинити Росію на лінії зіткнення, не дати їм можливості більше просуватися. Це показати, що всі їхні удари по нашій інфраструктурі не приводять до масового відтоку населення. Ось зараз вже журналісти запитують, я бачив інтерв'ю очільниці представниці Єврокомісії, чи готова Європа приймати нові мільйони українців. Значить, ми про це розмірковуємо. Значить, якщо цих нових мільйонів не буде, і ми переживемо цю зиму так, як переживали попередні, то це буде знову демонструвати, що у Росії не так багато можливостей винищити цю державу, перетворити її на інфраструктурну пустелю. Значить, якщо буде глухий кут на фронті і глухий кут у знищенні української інфраструктури, і водночас Росія побачить, що вона більше витрачає грошей на війну, ніж може собі дозволити, а результату ніякого немає, ось це вам шлях до закінчення війни. Для цього абсолютно не потрібно, щоб хтось помирав чи хтось оживав. Щодо самого закінчення терміну правління Путіна, я весь час нагадую вам, я вам говорив неодноразово, що це чекістський режим. І бажання відновлення імперії – це не особисте бажання Путіна. Це бажання усієї цієї корпорації, яка називається Федеральна служба безпеки Російської Федерації, а раніше називалася Комітетом державної безпеки Радянського Союзу. Ця корпорація виграла боротьбу за владу в Радянському Союзі. А отримала владу в результаті в Росії тільки. Влада в Радянському Союзі практично в неї з рук випала, тому що колишні Радянські республіки проголосили свою незалежність. І тепер її важлива мета – виправити цю, як вони називаються, це в своїх колах, помилку 1991 року. Це завдання Путіна, але це може бути завдання його спадкоємця також. Інша справа, що спадкоємець може інакше діяти. Він дійсно може думати про якесь замирення, примирення. Він може думати, що він буде дестабілізовувати Україну за допомогою якихось там диверсій. Він може думати, що він буде купувати українську еліту і західну. Тобто він може повернутися до допутінської політики, яка теж є дуже небезпечною, як ми розуміємо. І ми бачимо, наскільки ця політика навіть зараз здійснюється Кремлем по відношенню, скажімо, до Грузії. Чи може так бути по відношенню до України без Путіна? Навіть із Путіним може бути, повірте мені. Так що це теж небезпека, яка для нас всіх існує. Але я знову-таки, я не став би пов'язувати це із особистістю в Кремлі. От у нас є бажання російського народу відновити свою імперію. Нам потрібно поставити цей народ, не Путіна.
А російську державу і російський народ ситуацію, коли вони побачать, що більше вони нічого досягти не можуть, не можуть об'єктивно, а тільки втрачають. Якщо ви просто перемалуєте людей і гроші весь час в цій м'ясорубці і нічого не відбувається, повірте мені, що навіть при російській упертості вам доведеться робити логічні висновки. І, до речі, я вважаю, що те, що пропонує президент Зеленський нашим союзникам, те, що ми обговорюємо як план перемоги, це дорога якраз в цей бік. Чим більше буде зброї, тим більше у нас можливості їх зупинити. Чим більше буде посилюватися санкції проти Росії, тим більше вони буде прогалин у бюджеті, і цим менше буде можливостей мілітаризувати економіку. Чим більш серйозним буде діалог з країнами глобального півдня, тим більше будуть шанси, що вони будуть менше Росії допомагати. Це все правильно. Я просто не кажу, що все це легко здійснити. Я вам просто кажу, що от є ці три необхідні умови.
Пане
І все. Будь ласка.
Віталію, ще одна тема важлива, яку хочеться з вами уже на завершення нашого сьогоднішнього ефіру проговорити. Ми усі цього тижня слідкуємо за тим, як Ізраїль, по суті, ліквідовує терористів Хезболи у Лівані. Спочатку вибухали пейджери, на наступні дні, коли вже були поховання тих, хто загинув від вибухів пейджерів, почали вибухати рації, далі батареї літіонові в автомобілях, в мотоциклах і так далі. Насправді, якщо говорити з точки зору військової операції, я думаю, що увесь світ вражений тому, як це вдалося ізраїльтянам. Але я хочу тут сформулювати питання по-іншому. Ми живемо у своїй війні, і у нас свій супротивник. Чи можемо очікувати, що наші західні партнери можуть таким чином так само допомогти? Адже ми знаємо, що Росія далі закуповує телефони в обхід санкціям. Водночас я розумію, що репутація корпорації Apple – це не будапештська фірма, яка виготовляє пейджери, які потрібні лише Хезболі, напевно, в цьому світі.
Ну, багато що може купувати російська армія. Ви знаєте, ви коли це говорите, ви, звичайно, лестите моєму внутрішньому самолюбству як людині єврейського походження, коли ви розповідаєте мені про цю операцію. Я думаю, от, бачите, таке можливо навіть. Але я інше бачу ще. Я бачу, як міжнародне співтовариство засуджує Ізраїль, який, до речі, не взяв на себе ніякої відповідальності за ці дії. Чому засуджує? Тому що це не вибіркова дія, спрямована відразу на велику кількість людей, і яка може спричинити, звичайно, серйозні проблеми для тих, хто знаходиться з ними поруч і не має ніякого відношення до діяльності терористичних організацій. І, як бачите, Ліван зараз на цьому спеціально акцентує увагу. Вони показують не похорон бойовиків, а похорон дітей, дівчини, яка загинула в результаті цієї операції. Це абсолютно очевидні речі, мені здається. І ви розумієте собі, що те, що може дозволити собі на Близькому Сході Ізраїль, І те, це не так просто, тому що його засуджує Верховний комісар ООН з прав людини, керівник європейської дипломатії, всі ці чи високопоставлені, чи генеральний секретар ООН, всі засуджують. Всі. То це ніколи в житті не зможе собі дозволити ані Сполучені Штати, ані європейські країни, коли верховний представник Євросоюзу по міжнародній політиці засуджує Ізраїль, уявіть собі хоч одну європейську країну, яка сама буде організовувати таку операцію. Та ніколи в житті. Це просто неможливо за визначенням. Тому ми можемо таке організовувати без всякого сприяння будь-кого і знаючи, що наші союзники, якщо вони доведуть нашу участь, вони будуть нас засуджувати. Так, як Ізраїль. Значить, нам потрібно просто вирішувати, йдемо ми цим шляхом чи ні. Розумієте, Ізраїль же може сам собі зброю виробити. Він все ж таки не залежить від західних постачань так, як ми залежимо. Ну, ви нас засудили, ми це прийняли до відома, це взагалі не ми, і до побачення. У України інша ситуація. Можливо, це, по-перше, варто подумати про військово-промисловий комплекс український. Розумієте, якщо ми вже дивимося на Ізраїль, то Ізраїль виробляє зброю. І це теж частина нашого майбутнього. У нас має бути своя зброя, щоб ми ні у кого не питали, що нам робити. А якщо ви хочете запитати у європейських союзників, а ви нам допоможете зробити таку операцію, як Ізраїль? Нам скажуть, ви що, сказилися? Що? Яку операцію? Да як ви собі це уявляєте? Та величезна кількість людей, що підірвалася, поруч з ними мирне населення. Та ви що? Та це ж буде військовий злочин. Нас будуть до суду міжнародного кримінального в Гаазі викликати. І на відміну від Путіна нас видадуть. Так що ви про це подумайте.
Тобто максимум відімкнути сайбертрак Рамзану Кадирову. На що вони можуть піти?
Я і на це, ну, звичайно. Тільки що Рамзан Кадиров в цей момент був один в кабінеті і не ділився своїми переживаннями з сином, а то сину доведеться йти до психотерапевта, а це проблема досить серйозна для людей, які поважають права людини, що дитина в такому негуманному стані знаходиться.
Дякую, Віталій.
Але це серйозна насправді проблема. Я ще раз кажу. Проблема нашої самостійності воєнної – це серйозна проблема на майбутнє. Якщо ми хочемо робити якісь нестандартні речі, ми маємо мати військовий арсенал власний. Власний. Ви ж не думаєте, що люди з ізраїльських спецслужб, якщо це були вони, запитували у своїх колег з ЦРУ, чи МІ-6, чи будь-якої західної розвідки, а можна ми з вами це таке зробимо? А ви нам допоможете з технологіями? Ні. Я думаю, що директор ЦРУ про це дізнався з того ж самого джерела, що ми з вами, з медіа. І подумав, оце операція, так, добре, що я не знав.